Друзі, розповім сьогодні про п'ять причин, чому варто працювати на фермі в Новій ЗЕЛАНДІЇ, які тут плюси. По-перше, е, це дешевше житло, набагато дешевше, ніж на ринку в Новій ЗЕЛАНДІЇ. По-друге, е, більша зарплата, ніж average по Новій ЗЕЛАНДІЇ. З самої меншої за- позиції farm assistant ви можете претендувати на зарплату шістдесят тисяч плюс на рік. Е, По-третє, е, робота, як правило, на новозеландських фермах круглий рік на відкритому повітрі. Це дуже важливо, адже в Новій ЗЕЛАНДІЇ вважається найчистіше в світі по- повітря. По-четверте, можна працювати на full-time і одночасно навчатися на курсах, і це вам буде запорукою для підвищення. Ви можете почати з позиції farm assistant а найнижчої і дослужитися до farm-менеджера за декілька років, якщо закінчите I T O курси тут. По-п'яте, е, це те, що фермера часто підтримують своїх робітників, дають безкоштовно м'ясо. Там забив фермер якусь теличку, поділив між робітниками.